Третя фаза Ashes of Creation вже тут, і світ Верра знов у небезпеці. Спраглі до есенції прадавні повертаються. Передвісники спотворюють ігровий світ, змінюючи його. PvE та PvP випробування тепер ще масштабніші, а у відкритому морі тебе чекають змагання з риболовлі. Також нові світові боси та нарешті дата релізу Summonerа. Додивись відео до кінця, щоб не пропустити всі деталі майбутнього оновлення. Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA, і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Запуск третьої фази трохи відстав від плану, але розробники з Intrepid одразу ввели кілька важливих змін. Тепер працює система ящиків, став доступним четвертий рівень поселення. Так-так, більше ніяких вузлів чи нодів, бо їх перейменували в поселення. Впровадили нову систему економіки, а також змінився баланс прогресії сили персонажу та час, необхідний для отримання досвіду. Не обійшлось і без проблем. Окрім базових багів штучного інтелекту, недопрацьованого оточення в Anvils, є також труднощі з освітленням у великих та деяких малих замкнутих просторах. Технологія Lumen працює некоректно, і розробники разом з командою Epic вже ведуть роботи над її покращенням. Зі стабільністю ситуація виглядає значно краще, ніж у попередніх фазах. За словами технічної команди, цей запуск став найуспішнішим за всю історію тестів. Сервери майже не падали від напливу тисяч гравців, система захисту від DDoS відбила кілька атак в перші години старту, і гру не вибивали набридливі краші. Звісно, не все було ідеально. Гравців, що стартували в Riverlands, в перший день супроводжували відчутні лаги. Натомість в Anvil все було добре, хоча, як на мене, людей було теж немало. Але в цілому того хаосу перших днів, який завжди супроводжував попередні запуски, цього разу вдалося уникнути. Всі фонові сервіси відпрацювали бездоганно, без проблем зі скейлом чи критичних багів, які траплялися раніше. Це стало результатом серйозної підготовки та додаткового тестування навантажень. Завдяки цьому навіть при тисячних чергах у перший день інфраструктура впоралася значно краще. Проте робота на цьому не завершується. Команда активно збирає дані про ці зміни і планує коригувати їх протягом наступних місяців. У перші тижні після запуску очікуються значні правки, як і під час попередніх фаз. Вже вийшов великий патч від Q A. Щодо регулярних оновлень, Intrepid планує впроваджувати великі патчі щовівторка о десятій ранку за американським часом і о дев'ятнадцятій нуль нуль за Києвом. Маргарет з сумом у голосі додала, що вони розуміють, наскільки болісно європейським гравцям через наразі щоденні планові оновлення ввечері. Але саме цей час дає можливість розробникам вчасно реагувати на проблеми після релізу. В проміжках між великими оновленнями можливі дрібніші хотфікси, якщо виникатимуть серйозні баги, що потребують швидкого реагування. Зазвичай це займає близько години, але інколи роботи можуть тривати й довше. А тепер до найцікавішого – майбутнього нового контенту.
Ancients, прадавні, є основними сюжетними антагоністами, що колись прибули на Верру за допомогою Harbingers, предвісників, рушіїв хаосу. Вони вже зустрічались у лорі й описувались як комети чи небесні тіла. Метою прадавніх було знищити і спотворити творіння, що постало на цій прекрасній планеті. І в чомусь вони досягли успіху. Саме прадавні стали причиною апокаліпсису, що змусив божественні раси покинути Верру і втекти через священні брами до планети Санктус, аби врятуватися. Прадавні ж залишили на Веррі відлуння своєї присутності. Це було зроблено для того, щоб у разі повернення божественних рас, чиї душі для них є ласим джерелом есенцій, вони могли знову повернутися та спробувати зупинити відродження цивілізації. І ось цей момент настав. Ви, гравці, повертаєтеся на рідний світ своїх предків, аби відновити цивілізацію. Але прадавні все бачать, і вони обов'язково відреагують. А якщо тобі цікаво дізнатись більше про лор Ashes of Creation, залишай відповідний комент під відео. Також буду дуже вдячний за підписку та божественний лайкос. Ну, рушаймо далі. У рамках цього оновлення Intrepid збільшила внутрішню команду сценаристів та виділила більшість арт-ресурсів для створення локацій передвісників. Крім того, вводиться механіка зон спотворення, територій, що є місцями падіння передвісників. Це зони високого ризику зі значними нагородами, де відбуваються PvE та PvP виклики. Ігрові механіки таких зон тісно пов'язані з динамічним світом. Кожна активність гравців, розвиток поселень, створення легендарного спорядження, війни між фракціями чи гільдіями підживлює рівень спотворення. Коли він досягає певної позначки, починають з'являтися зони спотворення, які можуть охоплювати від двадцяти до сорока відсотків ігрового простору довкола поселення. Це змінює середовище, з'являється червоний туман, змінюються ресурси на спотворені варіанти з більшою цінністю або кількістю досвіду. Ніхто не буде примушувати лізти в ці зони, але якщо гравець хоче отримати покращені ресурси чи лут, то welcome to Corruption Zone. Основний геймплейний цикл полягає у взаємодії з цими зонами. Є дві ключові фази – Incursion – вторгнення та Foothold – закріплення. Під час вторгнення гравці мають кілька годин, щоб стримати поширення спотворення. Якщо їм не вдається цього зробити, зона переходить у фазу закріплення, і для її очищення потрібна більш тісна кооперація спільноти. Отже, динамічний розвиток спотворення впливає на торгівлю, транспорт і ресурси світу, дозволяючи фракціям гравців взаємодіяти і конкурувати за обмежені багатства. Варто відмітити, що поточні Lawless Zones залишаться, вони мають іншу лор-логіку та механіки. Спотворені зони від Harbingers матимуть власні візуальні ефекти та динамічні події, що реагують на дії гравців.
Також спотворені зони не призводитимуть до знищення поселень, хоча не виключено, що це буде додано у наступних великих оновленнях. Розробники планують розпочати роботу над оновленням Harbingers вже другого вересня, а повноцінний реліз очікується вісімнадцятого листопада. Стівен не надав конкретної відповіді, чи буде вайп чи ні, але наголосив, що вони хочуть цього уникнути. Цілком можливо, ми побачимо нові сервери. На P T R це оновлення буде доступним десь за три-п'ять днів до релізу, і кожен, хто має доступ до Альфа два, зможе брати участь у тестуванні, подіях, пошуку багів та навіть отримати косметичні нагороди за активність. Команда сценаристів Intrepid активно працює над новими інструментами для створення масштабних подій і сюжетних моментів. Основна мета – забезпечити, щоб динамічний світ був не тільки на папері, а став реальністю. Такою самою реальністю, як і боротьба за здоровенного сома. Риболовля в відкритому морі – це абсолютно новий ігровий цикл, який значно вплине на гру. Він відкриває нові можливості для різних типів геймплею, включно з економічними ланцюжками, що впливають на глобальну економіку гри. Ashes of Creation – фентезійна M M O гра, і риболовля тут точно знайде свій sweet spot, особливо для тих, хто давно чекав на механіку, подібну до ArcheAge. З'явиться новий тип корабля, менший за каравеллу, але з унікальними слотами для додаткових компонентів, наприклад, контейнера для риби або радара. Наразі для створення корабля підходить лише дуб, але Стівен сказав, що це скоріше за все технічне упущення, яке скоро виправлять. Мета – мати загальні категорії матеріалів, де можна буде використати будь-який тип деревини першого рівня. Також планується розширення ігрового простору океану, щоб уникнути вузьких та нецікавих коридорів на краях мапи. Частина механіки буде перенесена і для прісноводної риболовлі. Вона буде менш прибуткова, але точно безпечніша. Загалом ця міні-гра обіцяє бути веселою та знайомою для багатьох гравців. Тепер кілька слів про те, як відбувається діалог між гравцями та розробниками. Після кількох фаз другої альфи розробники вже зібрали величезну кількість відгуків від спільноти. У цьому їм допомагає так звана P I-група Player Influence Group, команда гравців, які беруть участь у закритих обговореннях і тестах, першими дають відгуки і допомагають виявити проблеми. Але в студії зараз обговорюють ідею створення Player Council, ради гравців, яка працювала б за принципом сезонної ротації. Її завдання було більш чітко артикулювати головні проблеми та пріоритети для розробки, а не покладатися лише на хаотичний потік коментарів з форумів чи соцмереж. У M M O R P G вже були подібні системи, і часто вони перетворювалися на змагання з популярності або контролювалися великими гільдіями та контент-мейкерами. В Intrepid же хочуть уникнути цього і зробити раду справді корисною. Розробники запитують думку спільноти, чи потрібно це взагалі, як можуть виглядати вибори та терміни роботи ради і який негативний досвід був у гравців в інших іграх. Це допоможе зрозуміти, чи варто рухатися в цьому напрямку.
І трошки про додатковий контент. Нарешті з'явиться остання, поки що недоступна раса Ренкай Орки. Маємо побачити неймовірно очікуваного Самонера, три нових або оновлених світових босів, зокрема Склеріща, рідненька Скорпіон Мама, прадавній, що відомий з перших фаз, з оновленою моделлю, поведінкою та унікальними здібностями залежно від локації Харбінгер. А от про останнього боса поки нічого не відомо. Система мулів, яку обіцяли після старту фази три, також буде додана. Нагадую, що мули – це єдині маунти, які не матимуть штрафу до швидкості, перевозячи ящики. Продовжуватимуть покращувати економіку гри, що є безперервним процесом, а також опрацьовувати зони, освітлення та продуктивність. Іншими словами, команда Intrepid перейшла на нові рейки, що впевнено ведуть гру до нової, надважливої віхи, а саме бета-версії гри. Ну і на кінець пройдемось по деяких цікавих моментах з к'ю енд ей сесії. Коли з'явиться магазин косметики для витрати Embers? Точних дат поки немає. Який поточний стан Dynamic Gridding та коли можна очікувати його релізу? Незабаром. Зараз проводять внутрішнє тестування, щоб перевірити автоматичне розбиття на сектори та його ефективність. Dynamic Gridding вже є на живому середовищі, але буде увімкнуто лише після додаткових тестів найближчими тижнями. Ну от і всі новини. Я не очікував, що анонсую щось настільки масштабне на рівні Самонера. Це я про систему передвісників. І той, рибалки, готуйте вудочки вже зараз. А що про ці оновлення думаєш ти? Під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord та мій Twitch та Telegram канали. А якщо ти вже маєш гру та хочеш грати разом, приєднуйся до гільдії Ukrainian Pub. До зустрічі у наступному відео.